Привезли волонтерський Кременчуцький центр допомогу від Королівського смаку. Ось Олежик, він зараз нам скаже, де будемо тепер рушати, в якому напрямку ми. Все робиться для перемоги, тил у нас чудовий, завдяки таким друзям.
Друзі, по-перше, хочу подякувати за допомогу, подякувати Королівському смаку, Геннадію і усім небайдужим тим, хто підтримує фронт, тому що зараз це дуже-дуже важливо. Наші хлопці і дівчата повинні відчувати, що вони не одні, а вони не одні, тому що ми допомагаємо їм. З приводу поїздки, зараз чуть-чуть бусик ми ще будемо ремонтувати, тому що не все доделали, да, а у дорогу треба вирушати, щоб наш зелений дракон був надійний.
Надійний.
Да. Тому я думаю, що десь через тиждень ми будемо знати, в яку точку фронту ми поїдемо. Тому ще раз дякую. Слава Україні!
Героям слава! Давай, друже.
Героям слава! Давай, спасибо.
<laughs>